Привіт! Сьогодні виїхали ми нарешті за судаком. Вже оснастилися. Зараз тільки залишилося нацепити приманку, підібрати і будемо ловити. Погода більш-менш стабільна стала і можемо приїхати половити нарешті судачка. На цьому ставку була крига ще минулого разу. Зараз її немає, тому ми зараз беремо і починаємо ловити. Ви підписуйтесь, ставте лайк і гарного вам перегляду. Ми погнали! Так, що сьогодні по приманкам? Твістера, віброхвости і ось такі різні кольори. Зараз будемо, поставимо ось такий, нові приманочки їхні, твістера. Оснастимо їх двійником і будемо старатися щось піймати. Так, що сьогодні у нас по комплекту? По комплекту у нас сьогодні Crazy Fish Perfect Jig сім двадцять вісім, катушка Daiwa ProRex три тисячі. І починаємо з ось такого твістера Angry Baits і шість грам. Будемо ставку робити на самого судака. Глибина тут невелика, тому шість грам буде достатньо. Можливо, буде перегруз. вісім ставитимемо та більше. Глибина тут приблизно десь два метри в середньому. А так місцями метр. Судачок, друзі, судачок.
Опа! Дивіться який. Ось так з другого закиду ми впіймали судачка. Маленького, але гарненького. Ось так. Тут такі вони всі сільодочні. Так що, в принципі, мені вже подобається приманка. Друзі, дивіться, яка приманка. Ось в такому кольорі. І сім грамів дропшот. Ось так. Зараз фотографуємо та відпускаємо. Друзі, відпустили судачка. Зараз робимо ще закид в те ж місце, тому що Андрій ще витягнув одного поменше. Приємно. Тут судачки, в принципі, невеличкі. Але дивіться, ту рибалку ми відпрацювали по окуню. І тут з другого закиду вже є судак. Доволі така прогресивна вже риболовля. Рибу бачили. Приємно, приємно. Ух ти! Сход! Так, друзі, у нас сход. І, якщо я не ошибаюсь, був удар. Да, дивіться. Зав'язав приманку просто в бублик. Ну, це, в принципі, добре. Приємно й такого впіймати, коли, в принципі, немає риби великої. Так, друзі, знову був тільки що схід і такого доволі непоганого судачка. Зараз знову будемо дубасити все на одну приманку. І все бере далі, чим з середини. Таке відчуття, що він там просто стоїть не один. Розумію, що судак риба стайна, але він тут доволі такий до грам п'ятсот максимум.
Ну, витягнути такого також приємно. І тут також окуні. І окуні доволі таки непогані. Якщо взимку тут не виловили все на сітки та екрани, парашути, то в принципі риба тут має бути. Ще один судачок, друзі. А ні, маленький окушок. Дивіться, до речі, спокусився знову ж на такий самий цей твістер. Ось такий окунь, відпускаємо. Так, друзі, працює одна приманка. Що ж, знову робимо туди закид. І... GoPro знімай відео. Знову дивіться, я тільки закинув, друзі, я тільки що закинув. Друзі, я просто в шоці. Друзі, дивіться. Я знову закинув, все було при вас, тільки відпустив окуня, і ось знову судак. Друзі, вона просто розриває. Я просто не жалкую, що я купив саме цю приманку. Дивіться. Ось такий ще судачок. На кожному закиді майже ця приманка ловить. Друзі, це якийсь дуже приємний бонус сьогодні. Хоча вони такі маленькі, але дуже-дуже приємні. Відпускаємо його також. Дуже приємна риболовля. Дуже. Бачили, є результат, є покльовки, є два судачка і один окунь. Зараз там перестали бути клювання і зараз будемо рухатись далі. Так, проловили ще трішки, нема покльовок. Зараз будемо змінювати приманку. Ловили на твістер і брохіст. А зараз поставимо ось такого рачка. І змінимо вагу на п'ять грамів. Покидаємо п'ять грамів. Може щось клюне, тому що на цього рачка в тому році тут клював також судак. Ну і гарний окунь. Тому зараз переоснастилися і будемо ловити далі. Ось так виглядає наша оснастка. Ось такий вигляд має. Це від Селекту рачок. Я не пам'ятаю, як називається. Сексі Слім, що це таке. Тому зараз подивимося, який результат буде на нього.
Пройшлися ще по ставочку. Було ще одне клювання, але холосте. Не всікли. Хоча по відчуттям також був судачок. Хоча тут же ж є і гарні окуня. Зараз змінюємо приманочку і будемо йти ловити біля дамби. Там є така більш яма, і також ще там покидаємо. Почало вечоріти, і клювання почали стихати повністю. І доволі таки стало прохолодно. Ну, ще походимо трішечки та, мабуть, будемо вже збиратися. В принципі, рибу бачили, вже добре. І так, будемо завершувати нашу риболовлю, тому що почало темніти і кльов стих. В принципі, були ще клювання, але дуже вялі. Риба була активна після обіду, потім повністю кудись пропала. Наступного разу приїдемо сюди також половити судачка. По судаку ми також відкрилися. Тому всім гарного перегляду та до нових зустрічей!